Трохи заспокоївшись, Еммануель ділиться із колегою Деметріо про поганий стан Марини. Він каже, що дружина знаходиться на транквілізаторах і їй навряд чи стане краще. Деметріо як може підтримує товариша. Через 5 років після цього випадку, котрогось дня отець Франко прокидається від телефонного дзвінка. Йому повідомляють про стрілянину у середній школі, внаслідок якої загинуло більше 30 дітей. Із телевізійних новин про цей інцидент дізнається Беатриса, що живе разом із сином Ісом. Хлопчик скаржиться на поганий сон, він каже, що бачив диявола. Жінка заспокоює Іса і вкладає ще поспати. А після цього з'ясовується, що у школі загинув племінник жінки Джонатан. В цей час про розстріл учнів повідомляють Еммануелю Ріттеру, який вже став вдівцем. Разом із Деметріо чоловік приїжджає на місце злочину. Виявляється, дошкільнят вбив 12-річний хлопчик, який потім застрелився і сам. Еммануель спілкується із матір'ю школяра. Він розповідає, що у його сумці детективи знайшли наркотики.